А может, типа там смотришь по сторонам, що у тебя. Так, цю стрижку ми теж починаємо зі скроні. Що в нас буде? Е, перший момент, нам, ми знаємо, що вухо буде відкритим. Ми робимо чорновий контур. Тут ми просто все строго донизу розчесали. Орієнтуючись на краєву, ми просто все зносимо. Оп. Все. Дійшли далі центру вуха. Ось тут ми не чіпаємо, тому що в нас буде подовження на потилиці малет, щоб воно гармонічно входило. Тут ми попрацюємо тримером. Перший момент. Далі. У нас волосся рідке. Тому всі відтяжки ми робимо нижче, для того, щоб створити щільність. Плюс він любить, коли текстурно та об'ємно. Працюємо теж горизонтально. На два пальці від вуха піднялися, пальці прижаті. Друга секція. Це вже будеш робити ти, я просто покажу. Минулий раз ми витягували трохи вище, тепер нам потрібно все нижче. І третю секцію ми також будемо тягнути нижче, для того, щоб створити щільність. Є. Перше. Ізолюємо потилицю, ой, ізолюємо маківку і будемо стригти потилицю. Це я позичу. Чуть води. Так, ми точно знаємо, що в нас буде ось це подовження. Ми його на мокру не стрижемо, тому що в нас і так, якщо ми дивилися на початку, у нас не зовсім багато довжини. Що ми робимо? Ми його просто ізолюємо і будемо стригти все, що за ним. Ось так від цього виступу, ось цієї косточки, ми просто проводимо таку діагональ, а можна навіть вище. Ну, давай так сделаем. Все, оно будет плотно. Изолюємо. И это на сухую оставляем. Теперь у нас есть контроль. Ми виділяємо першу секцію. У нас потилиця буде, низ потилиці буде в дисконекті. Що ми робимо? У нас є контроль зі скроні. Бачимо і переносимо. Далі.
Ось це підхватили. Бачу контроль. І так, ми переносимо контроль зі скроні. Ось таку історію виділили. Знизу підчепили і простригли. Тепер буде все простіше. Як казав, у нас волосся тонке, тому потрібно робити все трохи нижче, щоб створити щільність. Контроль бачимо на скроні, контроль бачимо знизу, простригаємо. Оп, підхопили. І ось так до середини. Чик. І остання секція. Є контроль. Бамс. І що в нас виходить? Вже зараз на мокру буде видно, як воно все вписується. Чик, потім просто на суху доробимо. Тепер нам потрібно з'єднати маківку з потилицею і потім топ-зону зі скронями. У нас потилиця доволі плоска. Тут у нас ще подовження. Що нам потрібно? Нам потрібно тут створити градацію, щоб наповнити. Але, да, може навіть отак грязно, якщо взяти подивитися, тут у нас наче довжини нормально. Тому я там нічого не буду стригти, я просто ось так вивожу все і мінімально зношу. Тому що отут, якщо продивитися, є наче зайве. Тому ось таким чином і ми будемо рухатися. Плюс у нас динаміка буде йти на обличчя. Ми ось так взяли, витягнули, оп, виділили секцію і добре на себе. От. Ось це і створює той зайвий об'єм. Все. Одразу набагато краще. Тобто вище я не стригу, тому що в нас ну і так недостатньо довжини. А ось тут ми можемо щось зробити. Добре відводимо на себе, бачимо контроль, бам, прибрали. І остання секція. Оп, контроль, зрізали. Таким чином ми прибрали ось цей стик, який був сильно виражений. Так, нам, ми з'єднали потилицю, тут накопичили, тут подовження. Тепер нам потрібно з'єднати верх, з топ, е, верх зі скронями. І так, у нас було розділення ось тут. Тепер ми беремо на сантиметр вище і з'єднуємо. Так як він просить, щоб воно було текстурно, об'ємно, ми тягнемо трохи нижче, для, тому що в нього волосся більш рідке. Ще раз перетягну. Бамс.
Оп. Все, тягну донизу, бачу контроль, зрізав. Оп. І ось тут можна ще одну. Все, і наші довжини ідеально зійшлися. Тепер по чубу. В нього перше, бачимо, віхер є. По-друге, ми на суху бачили, що в нього і так там, ну, не сильно велика довжина. Тому ми там, якщо знімемо пів сантиметра сантиметр, ну, коротше, я от чисто по концам б'ю. Пройтись. У нього чуб більш рідкий, ніж всі інші зони. Тому ось так. Можна ще одну взяти прядь і, орієнтуючись на нашу контроль, готово. У нас, смотри, у нас отдельно была прострижена топ-зона, отдельно макушка. Теперь нам нужно посмотреть, что у нас по стыку. Мы берем, вытягиваем, то есть по центру макушки наша прядь. Видишь, выскочил угол. Можно его оставить, можно убрать. Я обычно убираю. Идем так от центра влево, меняем положение от центра вправо. Делаешь ты. Сильно-то разгоняться. Нам что нужно? Нам нужно контур так сделать. Вот тут будет удлинение останется, мы его отдельно проработаем. Тут вообще максимально сжато. Берем лопату трехмиллиметровую и создаем плоскость. Чуть бок. Окей, в принципе пойдет. Опять же, височный выступ, ориентируюсь. Тут хочу накопление. Хрящ, гайд. Берем троечку, открытый нож и влетаем в нашу границу эту. То есть, если тейпера сжатые, можно пропускать насадки и делать это все швидко. Закрытый нож вообще еле-еле. Вообще не дохожу даже до тройки открытой. Окей, и нам осталось без насадки. То есть полторашку мы тоже пропускаем. Так как тейпер сжатый, опять же, мы пропускаем насадки и мы работаем уголком.
Середина. Чисто по гайду. Тебе видно?
Да.
Чисто по гайду, минимально. И закрытым. Видишь? Уголок, он поможет нам все быстрее делать. И не оставлять линию. Следующая остановка наша — это контур. Мы берем вот такую историю. Оп. Прочесали. Первый контур готов. Теперь дальше. Малюємо півколо и заходим аж сюда. Прочесали вперед. Вот этот, думаю, тоже можно снести. Смело. Всё. И тут смотрим, что надо еще доделать, чтобы был полукруг. И теперь нам нужно вот эту границу чуть подразбить. Филера и совсем чуть. Волос редкий, сильно не разгоняемся. Уже филеров достаточно. Вот это накопление не трогаем. И можно чуть-чуть почистить. Вот таким методом. И прямые ножницы. Можно также підхопити вот эту часть. То, что на контур у нас идет. Вот так вот ляпс. И вот этот чуть-чуть. Тоже сильно не разгоняемся. Можно стушевать, что нам придется потом все насадкой делать. Потилиця. Перше, що ми робимо, ми дивимося в зеркало, що нам потрібно зробити, як волосся лягає. Можна мінімально підправити контур, але перед цим ми підбриваємо пушкове волосся. Тут сильно не розгонишся, тому що волосся доволі рідке. Тому я мінімально підбриваю, заходжу сюди, оп. Все. Тепер починаємо оформляти краєву. Нахиляй голову.
Так. Ну, я бачу собі ось якось так. Беру ножицями. Це надо буде наш контроль. Ти будеш робити справа, я зліва. Все. І тепер я дивлюся в дзеркало, щоб я вже дивлюсь на майбутнє, як я буду фотографувати. І ось таким чином я продовжую цю лінію. Наступна зупинка наша, це як воно буде ось тут виглядати. Я бачу, що це можна спокійно убрати. І тепер сама головна фішечка. Я оце хочу зробити більш рваним. Ось це подовження. Тому я беру філера і ось так починаю слайсити. Також можна пройтись все, що вище. Ми забираємо зайвий об'єм. Для того, щоб вона гарно лягала, у нього, кстати, два віхря на чубі. І тут теж така доволі конфліктна зона. Тому ми ось таким чином проріжаємо. І дивлюсь сюди, проредил, но все-таки мне хочется чуть это покороче зробити. Я беру і ось таким чином. О! Все. Тепер мені все подобається.